Мо Янь. Геній. Оповідання. Коли Цзян Дачжі був маленьким, старші люди в селі і учителі в школі вважали його найрозумнішою дитиною. Він народився з круглою головою, з блискучими синьо-чорними очима, так що, дивлячись на нього, відразу можна було сказати «геній». Тоді як учителі хвалили його і однокласницям він подобався, ми, його однокласники, завжди терпіти його не могли, страшенно ненавиділи. Тепер ми розуміємо, що це нездорове почуття – заздрість. Учитель часто сварив нас і казав, що наші голови, як нарив на всохлому в'язі, сокирою стинай, все одно і рубця не зробиш, що, мовляв, нам треба вчитися у Цзян Дачжі. Наш однокласник на прізвисько Барвистий Кнур заперечував учителю: «Голова Цзян Дачжі відрізняється від наших. Як же нам вчитися? Невже наші батьки повинні другий раз саджати нас у піч?» Слова барвистого кнура смішили вчителя на прізвисько Вовк. Вовк знову глянув на голову Цзян Дачжі, на голову, що виділяється своїми здібностями, і, зітхаючи, сказав: «Справді, як можна вчитися? Знову повернутися в піч вам теж не доведеться. Цегла, що вийшла із випалювальної печі, вже сформована». Ми поверталися додому і переказували слова вовка домашнім, а вони також тільки зітхали. Відтоді вовк велику частину своїх сил віддавав Цзян Дачжі, а нас, таких дурнів, віддав самим собі. Цзян Дачжі, у свою чергу, виправдав надії вовка. Спочатку він зайняв перше місце у змаганні серед учнів початкових шкіл району з написання творів. Потім написав науково-фантастичний твір під назвою «Земля. Великий кавун», яке надрукували в науково-технічній газеті учнів початкової школи. Ця подія стала великою сенсацією і перетворилася в основну тему розмови для жителів села. І її вистачило на півмісяця. Батька Цзян Дачжі на ім'я Сцян Ситін до такої міри переповнювало захоплення, що кого б він не зустрів, не промовивши й три слова, тут же заводив розмову про сина. Пізніше, коли люди зустрічали його, прямо таки відверто казали: «Старий Сцян, як це тобі вдалося народити такого сина? Поділися секретом, і ми також народимо собі генія». Старий Сцян, не помічаючи в мові людей насмішки, навпаки, дуже відверто відповідав: «Та який там секрет? Так само, як сім'я батька і кров матері, точно так само, як і качатися від східної сторони Кана до західної сторони Кана. Що ще можна сказати? Ось так і народилася ця дитина з відкритими очима». Старий Сцян також сказав, якщо він ще буде і їсти краще, тоді Цзян Дачжі ще більше порозумнішає.
Люди, які чули його слова, сказали: «Старий Цзян, ти не дозволяй своєму сину більше розумніти. Якщо він ще порозумнішає, то наші діти повинні будуть померти». А в мене, після того, як я зрозумів, що Цзян Дачжі був розумним завдяки своїй великій голові, одразу ж стали назрівати підступні задуми. Барвистий кнур був головним призвідником. Наша мета була така – розбити голову Цзян Дачжі, але тільки так, щоб про це не дізнався вовк. Дехто пропонував пізно ввечері виманити його на вулицю і палицею нанести удар по потилиці. Дехто після занять заховатися в провулку і кинути в нього цеглину. Усі ці спроби були знехтувані барвистим кнуром. Він сказав, що це не підійде, так можна наробити багато шуму й лиха. І барвистий кнур вигадав такий спосіб – потягнути Цзян Дачжі пограти в баскетбол і під час гри ударити його м'ячем по потилиці. По-перше, так не пошкодиться шкіра і не піде кров, і вовк не піймає. По-друге, коли що, це можна пояснити як помилку при передачі м'яча. Цей спосіб був нами одностайно схвалений. Ми сказали: «Барвистий кнур, ось ти справжній геній, а Цзян Дачжі тільки й зміг, як написати пару дурних творів. Що це за геній?» І ось одного разу на уроці фізкультури вовк, як і звичайно, дав нам баскетбольний м'яч, щоб ми пішли погралися на баскетбольному майданчику. На майданчику було безліч ямок і всюди була розкидана бита цегла і колота черепиця. На краю майданчика також росло дерево, японська софора, до стовбура якої було прив'язане залізне кільце, що служило баскетбольним кошиком. Дівчата стрибали через скакалку, грали в класики, карбування, а всі хлопці з галасом ганяли баскетбольного м'яча. Барвистий кнур підморгнув, і всі ми зрозуміли і навмисне стали штовхати Цзян Дачжі. Спочатку в нього запаморочилася голова, а потім, не знаю хто, раптом підняв дві жмені землі і закричав: «Міна вибухнула!» Земля запорошила очі багатьом, але найбільше, звичайно, дісталося Цзян Дачжі. Я побачив, як баскетбольний м'яч попав у руки барвистого кнура. Він обхопив його обома руками, заніс над головою Цзян Дачжі і з усієї сили вдарив по потилиці. Бах! М'яч відскочив кулею, і Цзян Дачжі закрутився на місці. Ми з криком кинулися за м'ячем, а Цзян Дачжі залишився стояти один і плакав. Після того, що трапилося, всі хвилювалися, що Цзян Дачжі доповість про це вовку. Барвистий кнур з деким із наших, хто був кістяком, уклав оборонно-наступальний союз. Ми чекали покарання вовка. Щодня під час уроку всі до смерті цього боялися. Однак так нічого й не сталося. Ми всі так само дурнішали, а Цзян Дачжі все розумнішав.
Через кілька років ми закінчили школу і, певна річ, повернулися додому, зайнялися вирощуванням хліба, стали селянами, і тільки один Сян Дашчі склав іспити в повіті і продовжив навчання. Тепер, коли Сян Дашчі був далеко від нас, то незбагненне почуття ненависті до нього непомітно зникло. Іноді на світанку ми знаходили момент і ходили до ріки, поки вода чиста і прозора, щоб набрати і віднести її додому, і завжди зустрічали Сян Дашчі, який з ранцем на спині та пайком поспішав до школи. Ми з повагою вітали його, і він ввічливо відповідав на наше привітання. Я пам'ятаю, що тоді в нього було дуже бліде обличчя, і сам він був сумним, по дорозі не йшов, а плив, немов під ногами у нього і землі не було. І ось минуло ще кілька років. Пішли чутки, що він склав іспити і вступив до університету, до того ж до дуже престижного університету. Дізнавшись про цю новину, ми ані трохи не були здивовані. Ми розуміли, що так і мало статися, адже у Сян Дашчі така велика кругла голова, і якби не вступив він вчитися в університет, тоді хто ще в цьому світі так підходив би для навчання в університеті? Якось одного літа, коли безперервно йшли дощі, я, барвистий кнур та інші чергували на річковій дамбі. Ріка була повноводною, так що аж міст затопило, але небезпеки прориву річкової дамби не було, тому ми сиділи на ній і грали в шахи. Нас знайшов батько Сян Дашчі і сказав, що Сян Дашчі по річці з іншого берега повертається додому на літні канікули і що він щойно дзвонив у місцеве управління, просив нас зв'язати разом кілька гарбузів і допомогти переправити його. Ми з великою радістю погодилися. Після того, як ми переправили його через ріку, він став на річкову дамбу. На ньому були тільки штани. Він тремтів, шкіра на тілі його була жовто-земляного кольору, худий, а голова здавалася ще більшою. Ми всі мимовільно пригадали, як тоді на баскетбольному майданчику зговорилися проти нього, і нам стало соромно. Барвистий кнур сказав: «Братику, тоді я ударив тебе м'ячем, тому що хотів розбити твій талант». А він, усміхаючись, відповів: «Насправді тобі треба дякувати за той м'яч. Саме той м'яч і зробив мене генієм». Барвистий кнур спитав: «Як це може бути?» Він сказав: «Почекайте і побачите». Я спитав: «Брат, а що ти вивчаєш в університеті?» Він відповів: «В університеті нічого не вивчиш, я маю намір кинути навчання». Я сказав: «Не може бути, ти, братику, в нашому селі за всі ці роки перший студент університету.
Ми всі сподіваємося, що ти багато чого доб'єшся, а коли ти цього доб'єшся, то і ми всі, твої однокласники, погріємося в променях твоєї слави. Він лише хитнув головою, неначе з нього дух вийшов. Коли ми взнали новину про те, що Цзян Дачжі кинув вчитися і повернувся додому, нас усіх охопив жах. Скільки людей хочуть вступити до університету, але не можуть. Після пережитого почуття жаху нас охопило почуття жалю через те, що ми такі пустоголові свині і тупі осли тільки й можемо, що на селянському дворі перевертати землю і засипати в неї гній. Як тільки ми народилися і кісточки обросли м'ясом, наша доля стала приречена. Адже ти, Цзян Дачжі, ти виріс такою головою. Невже і тобі на селянському дворі неминуче доведеться змішуватися з брудом? Я знайшов декого з однокласників Цзян Дачжі, які тоді також були причетні до підступів проти нього. Вирішили разом іти переконувати його. Ми подумали, як багато тих, які вчаться, але іноді й вони дурнішають, але звідки йому знати, який мерзотний селянський двір? Ось якби насправді існувало вісімнадцятиповерхове пекло, то, напевне, його вісімнадцятим поверхом і була б земля цього селянського двору. Собаки можновладців і ті живуть краще за нас. Ми відчинили хвіртку перед його будинком. Назустріч нам, виляючи хвостом, вибіг рудий собака із загостреними вухами. Його черепичний будинок з чотирьох кімнат ще можна вважати просторим і світлим. Обидва двори дивляться на сонце і виглядають пожвавленими. Тільки ми зібралися кричати, як вийшов його батько. Він тихим голосом спитав: «Ви у якій справі?» Барвистий кнур відповів: «Ми взнали, що братик Цзян Дачжі кинув університет. Ми прийшли переконати його, нехай він не робить дурниць». Його батько хитнув головою і сказав: «Я і його мама вже всі зуби проїли. У цієї дитини змалку була власна думка. Якщо виникла ідея, то і десять старих биків його з місця не зможуть зрушити». Я сказав: «Нам нестерпно дивитись на те, як він втоптує своє майбутнє в бруд. Будемо переконувати. Може, таки й переконаємо». Його батько сказав: «Дорогі племінники, не варто турбуватися і страждати через нього». Барвистий кнур сказав: «Не піде, ми не можемо дивитися на те, як він робить собі погано. У нашому бідному селі з цілих п'яти поколінь він один став студентом університету». Коли ми кричали, з будинку вийшов Цзян Дачжі. Він зігнувся в поясі, його обличчя було блідо-жовтого кольору, немов його тіло скувала серйозна хвороба. Він зняв окуляри і потер їх полою одягу, потім надів і звернувся до нас. «Дорогі однокласники, я чув усе, що ви говорили.
Тільки ми хотіли сказати, як він висунув руку, підняв її і вмить сказав: «Шановні однокласники, чи знаєте ви про сильний землетрус у місті Тяньшань?» Барвистий кнур сказав: «Як же не знати? У той момент, коли був землетрус, балка в моєму будинку скрипіла і стрибала». Він спитав: «А ви знаєте, скільки людей загинуло в місті Тяньшань?» Ми не знали. І він сказав: під час землетрусу в місті Тяньшань загинуло двісті сорок тисяч людей. Це ще можна вважати і мало. А ось у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році в провінції Шеньсі під час землетрусу загинуло вісімсот тридцять тисяч людей. Також був сильний землетрус і в Японії, і сильний землетрус в Чилі. Загинуло більше ста тисяч людей.